Британське місто Глазго цього тижня розгляне пропозицію про побратимство з Миколаєвом. Про це повідомляє BBC з посиланням на місцеву владу. Керівництву міста також запропонують підписати з Миколаєвом меморандум про взаєморозуміння. Як відомо, з 1986 року Глазго був побратимом російського Ростова-на-Дону. Однак після початку повномасштабної війни британці розірвали ці відносини. Миколаїв був обраний у якості потенційного побратима через спільну з Глазго історію суднобудування. Місцева рада надіслала меру Олександру Сєнкевичу листа, в якому запропонувала дружбу та солідарність. У відповідь міський голова зазначив, що побратимство з британським містом стане великою честю.
Від імені Миколаївської міської ради та всіх жителів міста Героя Миколаєва маю честь висловити шану всім дружнім людям Глазго, вашій міській раді та вам особисто. Для мене і для нашого міста велика честь розширювати наші міжнародні зв'язки в такий складний для України час, ділитися міжнародним досвідом, щоб відбудувати Миколаїв і якнайшвидше завершити війну.